Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру і зараз будемо дізнаватися, яка ж погода буде в нас наприкінці жовтня. Отже, в нас до середи мінлива погода з атмосферними фронтами. З четверга вже опади припинятимуться, адже буде підвищуватися атмосферний тиск, і вже у другій половині тижня очікуємо на певне підвищення денних значень температури. Поглянемо на синоптичну мапу. Як ви можете бачити, атмосферні фронти ще впливають на нашу територію. Один відходить, але він буде спричинювати в ніч на вівторок ще помірні у східних областях дощі, а по Луганщині та Донеччині навіть місцями значні опади. Решта території вже переважно у наступні дві доби в нас будуть в такому полі більш низького атмосферного тиску, і відповідно в нас будуть невеликі дощі у більшості регіонів. Варто виокремити Карпати, тому що там впродовж наступних двох діб можуть бути опади у вигляді мокрого снігу з дощем і подекуди налипання мокрого снігу. Починаючи з четверга, атмосферний тиск буде підвищуватися, вже буде опади припинятися і відповідно у більшості областей очікуємо вже на прояснення. Вітер спочатку буде західний та південно-західний, і впродовж тижня його складова більше переважатиме з півдня, тому будуть надходити тепліші повітряні маси. Але швидкістю його досить інтенсивні, особливо в першій половині тижня сім-дванадцять метрів за секунду, а в денні години завтра у західних областях місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Також до середи по Карпатах можуть бути посилення вітру в межах сімнадцяти-двадцяти двох метрів за секунду. Температурні показники, як для цієї пори року, досить в помірних значеннях. Нічна температура впродовж цього тижня буде в межах один-шість тепла, досить прохолодно. Денні максимум найближчі дві доби ще вісім-тринадцять градусів, трошечки тепліше по південно-східних областях, там одинадцять-шістнадцять. І починаючи з четверга, нічна температура сильно не зміниться, а ось денні максимуми десь на два-чотири градуси стануть вищими. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.